Виконуємо номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з сімнадцятого по двадцятий підручника «Геометрія сім» та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять восьмого по сорок перший підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Зовнішні кути трикутника відносяться як чотири до п'яти до шести. Знайдіть відношення внутрішніх кутів трикутника. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу з допомогою рівняння. Знайдемо внутрішні кути. Нехай х град спочатку зовнішні кути, а потім внутрішні. Нехай х градусів одна частина. Нехай х градусів одна частина. Тоді зовнішні кути трикутника будуть чотири х градусів, п'ять х градусів і шість х градусів. Враховуючи, що сума зовнішніх кутів трикутника, взятих по одному, по одному при кожній вершині, дорівнює триста шістдесят градусів, маємо рівняння чотири х додати п'ять х додати шість х дорівнює триста шістдесят. Зводимо подібні доданки, це буде п'ятнадцять х дорівнює триста шістдесят. Знайдемо х. триста шістдесят поділимо на п'ятнадцять. Отримаємо двадцять чотири. Отже, двадцять чотири градуси – це одна частина. Тоді зовнішні Кути будуть чотири множимо на двадцять чотири градуси, отримаємо дев'яносто шість градусів. п'ять множимо на двадцять чотири градуси, отримаємо сто двадцять градусів. І шість множимо на двадцять чотири градуси, отримаємо сто сорок чотири градуси. Ну, тепер знайдемо внутрішні кути трикутника як суміжні до зовнішніх. Знайдемо внутрішні кути трикутника як суміжні до зовнішніх. Сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів, тому сто вісімдесят віднімаємо перший кут у нас дев'яносто шість градусів, отримаємо вісімдесят чотири градуси. сто вісімдесят віднімаємо сто двадцять, отримаємо шістдесят градусів. І сто вісімдесят віднімаємо сто сорок чотири, отримаємо тридцять шість градусів, а тепер знаходимо їх відношення. вісімдесят чотири до шістдесяти і до тридцяти шести. Поділимо на дванадцять. вісімдесят чотири на дванадцять це буде сім, шістдесят на дванадцять буде п'ять і тридцять шість на дванадцять буде три. Маємо відношення сім до п'яти до трьох. Записуємо відповідь. сім до п'яти і до трьох. Номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з сімнадцятого по двадцятий підручника Геометрія сім та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять восьмого по сорок перший підручника Математика сім виконано.